чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року, шістнадцята година. Табір смерті Собібор, окупована Польща. За тридцять хвилин тут почнеться єдине в історії успішне повстання в'язнів нацистського табору знищення. З п'ятисот п'ятдесяти ув'язнених вирватися на свободу зможуть триста. Виживуть до кінця війни п'ятдесят три. Очолить повстання тридцятичотирирічний єврей з Полтави, кадровий офіцер Червоної армії Олександр Печерський. Людина, яка за двадцять два дні перебування в пеклі зробила те, що вважалося неможливим. Організував приречених на смерть людей на боротьбу. Я переміг. Після війни радянська влада намагатиметься забути його подвиг. Єврей-герой не вписувався в офіційну версію історії. Лише через десятиліття світ дізнається правду про людину, яка довела: навіть у безвиході є вихід, навіть у пеклі можна залишатися людиною, навіть приречені можуть перемогти. Це історія про шість годин, які змінили долю сотень людей. Про офіцера, який став символом опору там, де опір здавався безглуздим. Про те, як іноді один чоловік може повернути надію тим, хто її втратив. Олександр Аронович Печерський народився двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот дев'ятого року в Кременчуці. Батько – Арон Печерський, адвокат. Мати – Софія, вчителька музики. Типова єврейська інтелігентна родина початку двадцятого століття. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році сім'я переїхала до Ростова-на-Дону. Олександр ріс звичайним радянським хлопцем. Закінчив школу, вступив на економічний факультет. Але справжньою пристрастю була музика, грав на фортепіано, писав п'єси для самодіяльного театру. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році одружився з Людмилою. Через рік народилася донька Елеонора. Працював інспектором фінвідділу, керував художньою самодіяльністю. Життя складалося спокійно і розмірено. Армійську службу проходив у тисяча дев'ятсот тридцять першому — тридцять третьому роках. Виявив здібності до військової справи, закінчив курси молодших командирів. В запас вийшов у званні лейтенанта. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року Олександр був на роботі. О дванадцятій нуль нуль почув виступ Молотова. О тринадцятій вже був у військкоматі. двадцять третього червня – мобілізація, направлення на фронт як командира взводу п'ятсот дев'яносто шостого стрілецького полку. Перші місяці війни – відступ, оточення, прориви. Під Смоленськом його частину розбили. Олександр з групою бійців два тижні виходив з оточення. Вийшли. Переформування, знову фронт. Битва за Москву. Печерський вже командир роти, старший лейтенант.
У боях під Вязьмою поранений, осколок у ногу, два місяці в госпіталі, повернення на фронт. Травень тисяча дев'ятсот сорок другого року, бої під Харковом, невдалий наступ, оточення другої ударної армії. двадцять третього травня Печерський з залишками батальйону спробував прорватися. Не вийшло. Хенде хох, Рус, здавайся, набої закінчилися, з двохсот бійців батальйону залишилося тридцять. Печерський прийняв рішення здатися. Живими потрапили в полон вісімнадцять чоловік. Перший табір – Борисів, тисячі полонених на голій землі, їжа – баланда раз на день, смертність – сто чоловік щодня. Печерський організував групу взаємодопомоги, ділилися їжею, підтримували слабких. Серпень тисяча дев'ятсот сорок другого року. Медогляд. Німецький лікар оглядає полонених, дійшов до Печерського, здер сорочку, побачив обрізання. Юде, Печерський мовчав. Навіщо відповідати очевидне? Ти комісар? Я офіцер Червоної армії. Всі євреї з комісари. На вихід. Його перевели в окремий барак для євреїв військовополонених. Умови ще гірші. З вісімдесяти чоловік через місяць залишилося двадцять. Чотири спроби втечі. Перша – підкоп. Викрили, організаторів розстріляли. Друга – спроба прориву через огорожу. Кулемети скосили всіх. Третя – сховатися в машині, що вивозила трупи. Знайшли, забили на смерть. Четверта – Печерський з трьома товаришами майже дійшли до лісу. Собаки наздогнали. За четверту спробу – тридцять батогів. Печерський витримав, не кричав. Німецький офіцер був вражений. Ти сильний, Юде, але ти все одно здохнеш. Вересень тисяча дев'ятсот сорок третього року. Мінськ. Новий табір, ще жорсткіші умови. І несподівана команда, дві тисячі євреїв-ремісників відправляють на захід, у трудовий табір. В ешелоні Печерський познайомився з Соломоном Левісом, колишнім викладачем з Варшави. Той знав німецьку, підслухав розмову охорони. «Олександре, нас везуть не в трудовий табір. А куди? У Собібор. Це табір смерті. двадцять третього вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Ранок. Потяг зупинився на маленькій станції, табличка «Собібор». Навколо – ліс, болота. Ідеальне місце для того, що тут відбувалося. З вагонів виганяють людей. Крики, плач, собачий гавкіт. Есесівці з батогами. Швидше, швидше. На пероні – селекція. Молодих і сильних – направо, старих жінок з дітьми – наліво. Наліво пішло тисяча вісімсот з двох тисяч. Печерський у колоні тих, хто йде направо. Він ще не знає, але ті тисяча вісімсот через три години будуть мертві. Газова камера працювала як конвеєр. Собібор був одним з трьох таборів операції «Рейнхард», плану тотального знищення євреїв, побудований у травні тисяча дев'ятсот сорок другого року. За півтора року існування тут вбили двісті п'ятдесят тисяч людей.
Табір складався з трьох зон. Зона І – адміністрація, казарми охорони, майстерні зона три – склади майна вбитих. Зона три – газові камери. Працювало все як годинник. Ешелон прибував. Людей виганяли, казали, що ведуть у лазню, роздягали, зганяли в камери, вмикали двигун від танка, чадний газ вбивав за двадцять хвилин, тіла спалювали або закопували, речі сортували і відправляли в Німеччину. двісті євреїв-в'язнів обслуговували цей конвеєр смерті. Робоча команда. Жили, поки були потрібні. Коли хтось слабшав, відправляли в газову камеру, заміняли новим з чергового ешелону. Печерського з групою радянських військовополонених направили в столярну майстерню. Старший, Капо Якуб, польський єврей, був тут з початку існування табору. «Слухайте уважно, бо повторювати не буду», – сказав він новачкам. «Забудьте, ким ви були. Тут ви, робоча худоба, будете працювати добре, проживете тиждень, може, місяць. Спробуєте втекти, вб'ють одразу і ще десятьох за компанію. Єдиний закон тут – вижити сьогодні». «А що з тими, кого повели наліво?» – запитав хтось. «Вони вже мертві, і не питайте більше, тут не думають, тут працюють». Печерський працював, але й спостерігав, вивчав розпорядок, охорону, слабкі місця. Охорона – тридцять есесівців німців і сто двадцять вахманів, колишніх радянських військовополонених, переважно українців, які перейшли на службу німцям. Озброєні, добре нагодовані, жорстокі. Розпорядок. Підйом о четвертій годині, перекличка о четвертій тридцять, робота з п'ятої до вісімнадцятої з перервою на обід. О вісімнадцятій тридцять – вечірня перекличка. О двадцять першій годині – відбій. Огорожа – два ряди колючого дроту під струмом, висота три метри. За огорожею – мінне поле шириною п'ятнадцять метрів. Далі – ліс і болота. Шансів на втечу – нуль. Четвертий день у таборі. Печерський побачив, як працює зона третя. Туди загнали групу голландських євреїв, близько триста чоловік. Через годину звідти повалив чорний дим з характерним запахом. «Це щодня», – сказав Шлойме, в'язень з Польщі. «Іноді по два ешелони, тисячі людей. Ми живі лише тому, що потрібні для обслуговування. Коли перестанемо бути потрібними, підемо туди ж». Того вечора Печерський не міг заснути. Думав, якщо все одно смерть, то чому не спробувати, але як? Наступного дня до нього підійшов Леон Фельдхендлер, лідер польських євреїв у таборі.
Йому було тридцять три, до війни очолював єврейську общину в Жолкві. «Ви офіцер?» – запитав тихо. «Був. Нам потрібен військовий. Ми давно думаємо про втечу, але не знаємо як. У вас є досвід. Втеча неможлива. Навіть якщо прорвемося, навколо вороже населення. Поляки видадуть за награду. А якщо не втеча? Якщо повстання?» Печерський задумався. Повстання – це божевілля. Але якщо все одно помирати, мені потрібно подумати і вивчити все детальніше. Наступні два тижні Печерський вивчав табір як військовий об'єкт, складав в голові карту, рахував кроки між будівлями, запам'ятовував графік зміни варти. Головне відкриття – з п'ятнадцятої до сімнадцятої години більшість есесівців розходилися по кабінетах і майстернях, на примірку одягу, взуття за меблями, які виготовляли в'язні. В цей час вони були роз'єднані і вразливі. сьомого жовтня зібралася підпільна група – десять чоловік. Печерський виклав план. Перше – тихо вбити есесівців поодинці, коли прийдуть у майстерні, забрати зброю. Друге – перерізати телефонний кабель і відключити електрику в огорожі. Третє – о сімнадцятій годині під час переклички озброєні в'язні атакують вахманів. Четверте – організований прорив через головні ворота. А якщо щось піде не так? – запитав фельдхендлер. Тоді ми помремо. Але помремо як люди, а не як худоба. Призначили дату – тринадцяте жовтня. Але вранці несподівано прибула комісія з Берліна. Довелося відкласти. Нова дата – чотирнадцяте жовтня, шістнадцята година. чотирнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Зранку йшов дощ, але до обіду прояснилося. Печерський сприйняв це як добрий знак. О п'ятнадцятій нуль капа кравецької майстерні запросив унтершарфюрера Йозефа Німана приміряти новий мундир. Німан прийшов о п'ятнадцятій п'ятнадцять. «Гер унтершарфюрер, будь ласка, зніміть кітель, потрібно підігнати». Німан зняв кітель з кобурою. В цей момент Шубаєв, радянський військовополонений, вдарив його сокирою по голові. Німан упав мертвим одразу. Тіло сховали, зброю забрали. Перша кров. О п'ятнадцятій тридцять в столярну прийшов унтершарфюрер Гретінгер за замовленими меблями. Його вбив сам Печерський, ножем під ребра. Швидко, тихо. О п'ятнадцятій сорок п'ять обершарфюрер Бекман у взуттєвій майстерні. О шістнадцятій годині унтершарфюрер Клат у другій столярній. О шістнадцятій п'ятнадцять шарфюрер Вальтер у слюсарні. За годину вбили одинадцять есесівців з тридцяти. Тихо, без шуму. Ніхто нічого не запідозрив. О шістнадцятій тридцять Якуб перерізав телефонний кабель. О шістнадцятій сорок п'ять відключили електрику, нібито аварія. О сімнадцятій годині сигнал до вечірньої переклички.
В'язні почали збиратися на плацу, але замість шикування Печерський вискочив на тумбу і закричав: «Товариші, настав наш час. Більшість есесівців мертві. У нас є зброя. Вперед, за свободу!» Озброєні в'язні відкрили вогонь по вежах. Вахмани розгубилися, не чекали атаки. Натовп в'язнів кинувся до головних воріт. Але тут план дав збій. Ворота виявилися міцнішими, ніж думали. Довелося йти напролом через огорожу. Кузня Сашко, колишній червонофлотець, кинув дошки на дріт. Перші сміливці побігли по них. Хтось наступив на міну, вибух, крики, кров. Печерський кричав: «Не зупинятися! Вперед!» Вахмани отямилися, відкрили вогонь з кулеметів. Люди падали десятками, але решта бігли. Через дріт, через мінне поле, до лісу. З вежі вдарив прожектор. Комендант табору штурмбанфюрер Франц Райхляйтнер встиг добігти. Він кричав у телефон, викликав підкріплення, але було пізно. З п'ятисот п'ятдесяти в'язнів близько трьохсот прорвалися за огорожу. Решта загинули або були важко поранені. Печерський з групою з шістдесяти чоловік прорвався до лісу. За ними гналася погоня, вахмани з собаками. «Розділяємося», – наказав Печерський. «Малими групами. Зустрінемося після війни в Ростові». Вони розбіглися в різні боки. Печерський з десятьма товаришами йшов на схід, до лінії фронту. Наступні дні були пеклом. Німці кинули на пошуки втікачів цілу дивізію. Авіація, собаки, місцева поліція. За кожного втікача нагорода п'ять тисяч злотих. Багатьох видали місцеві поляки. Деяких вбили українські націоналісти з УПА. З трьохсот втікачів до кінця жовтня залишилося живими близько ста. Печерський з групою йшли ночами, ховалися вдень. Їли сиру картоплю з полів, пили з калюж. На п'ятий день натрапили на групу польських партизанів з армії Крайової. «Хто ви?» – запитав командир. «Втікачі з Собібору, радянські військовополонені». «Євреї?» «Так». Командир задумався, його люди шепталися, не хотіли євреїв. Але командир вирішив: ми не можемо вас взяти, але дамо їжу і покажемо дорогу до радянських партизанів. Це врятувало їм життя. Через тиждень вони дійшли до загону партизанів-ковпаківців. «Документи?» – запитав начальник особливого відділу. «Ми втікачі з німецького табору смерті». «Чому живі?» «Може, завербовані». Почалися допити, тижні перевірок. Печерського допитували особливо прискіпливо. Офіцер, єврей, був у полоні, вижив у таборі смерті. Занадто неймовірно. Врятував випадок.
У загоні був колишній в'язень Собібору, який втік раніше. Він упізнав Печерського, підтвердив його історію. У листопаді тисяча дев'ятсот сорок третього року Печерського з товаришами переправили через лінію фронту. Нові перевірки, СМЕРШ, допити. Як потрапили в полон? В оточенні набої закінчилися. Чому не застрелилися? Не встиг. Що робили в таборі? Організував повстання. одинадцять есесівців вбито, триста в'язнів втекли. Докази. Знайдіть інших втікачів. Вони підтвердять. Перевіряли два місяці. Зрештою повірили. Печерського відновили в званні, направили в штрафбат. Стандартна процедура для тих, хто був у полоні. Він воював у штрафбаті до серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Був поранений під час форсування Дністра. Важке поранення ноги, госпіталь, комісія, непридатний до строєвої служби. Демобілізували у званні капітана з орденом Червоної зірки. За прорив з оточення в тисяча дев'ятсот сорок другому році. Про Собібор жодного слова. Печерський повернувся в Ростов. Дружина з дочкою вижили в евакуації. Воз'єднання було радісним і гірким. За два роки всі постаріли на десять. Влаштувався на роботу адміністратор у театрі. Намагався жити звичайним життям, але Собібор не відпускав. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році написав спогади, п'ятдесят сторінок про повстання, відправив у журнал «Знам'я», відмовили, занадто натуралістично. І взагалі, чому євреї не чинили опір, він писав і переписував. Врешті, в тисяча дев'ятсот сорок шостому році маленьким тиражем вийшла брошура «Повстання в Собіборі», десять тисяч примірників, розійшлася миттєво, і тут почалося. тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік, кампанія проти космополітизму. Печерського викликали в ен ка ве ес. Чому ви пишете про євреїв? Це розпалювання національної ворожнечі. Я пишу правду. Ваша правда нікому не потрібна. Книгу вилучили з бібліотек. Печерському заборонили публічні виступи. В театрі почали цькувати. Єврей був у полоні, ще й книжки пише. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році під час справи лікарів його ледь не заарештували, врятувала смерть Сталіна. Хрущовська відлига дала надію. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році Печерського запросили свідком на процес проти Івана Дем'янюка, вахмана з Собібору. Він поїхав, свідчив. На суді його запитали, чому ви, радянський офіцер, не організували повстання раніше? Я був у таборі двадцять два дні. За цей час організував найуспішніше повстання в історії таборів смерті. Що ще я мав зробити? Суд аплодував стоячи. Але вдома про це мовчали. Радянська пропаганда не любила окремих героїв, особливо євреїв.
Офіційна версія – радянські люди героїчно чинили опір, без деталей. У тисяча дев'ятсот шістдесятих про Собібор почали говорити на Заході. Вижилі втікачі, що емігрували, розповідали свої історії. Ім'я Печерського звучало в кожній. тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік. З Печерським зв'язався американський письменник Річард Рашке, який писав книгу про Собібор. Листування через цензуру, урізані відповіді. Але правда пробивалася. тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. На місці Собібору відкрили меморіал. Печерського не запросили. Занадто старий для подорожі. Йому було сімдесят одне. тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. Перебудова. Британська В В С знімає документальний фільм «Втеча з Собібору». Печерського знаходять журналісти. Він дає інтерв'ю, вперше за сорок років говорить вільно. «Я не герой», – каже він в камеру. «Герої – ті двісті п'ятдесят тисяч, яких вбили в Собіборі. Я просто вижив і розповідаю їхню історію». тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Його запрошують в Ізраїль. Радянська влада довго не дає дозволу. Врешті – поїздка на тиждень. Зустріч з тими, хто вижив. З п'ятдесяти трьох врятованих завдяки повстанню на той момент живі вісім. Томас Блат, один з наймолодших учасників повстання, обіймає Печерського. «Сашко, ти дав нам шанс. Без тебе ми б здалися. Ти показав, що можна боротися. Я просто робив те, що мав робити офіцер. Ні, ти робив те, що мала робити людина». тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Нарешті, визнання вдома. Орден Вітчизняної війни першого ступеня. За мужність і героїзм у боротьбі з німецько-фашистськими загарбниками сорок шість років по тому. дев'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Олександр Печерський помер у Ростові-на-Дону. На похорон прийшло кілька десятків чоловік. Місцева влада, кілька ветеранів, родичі. Тихо, скромно, як він і жив останні роки. Сьогодні ім'я Олександра Печерського відоме в усьому світі. Про повстання в Собіборі зняли фільми, написали десятки книг. З двохсот п'ятдесяти тисяч євреїв, привезених у Собібор, вижили п'ятдесят три. Всі б завдяки повстанню чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Завдяки офіцеру з Полтави, який за двадцять два дні зробив те, що вважалося неможливим. Сьогодні, коли ми знову бачимо війну, геноцид, злочини проти людяності, історія Печерського особливо актуальна. Вона нагадує, зло можна перемогти. Навіть коли шанси один до тисячі, навіть коли ти в самому пеклі. Потрібна лише людина, яка скаже «досить, ми будемо битися» і поведе за собою. Симон Візенталь, знаменитий мисливець за нацистами, одного разу сказав: Печерський довів, що навіть у таборі смерті можна залишатися людиною, що навіть приречені можуть вибирати – померти як вівці чи битися як люди. Він вибрав битися і дав цей вибір іншим. чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року, шістнадцята година, початок повстання, чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року, вісімнадцять нуль нуль. триста людей вирвалися на свободу. Дві години, які змінили історію, довели, що машина смерті не всемогутня, що людська воля сильніша за систему знищення, що один офіцер може повернути надію сотням. Олександр Печерський. Офіцер з Полтави. Людина, яка перемогла Собібор. Його історія – це не просто історія повстання. Це історія про те, що робить нас людьми, про вибір, який ми робимо в безвиході, про те, що іноді найбільша перемога – це просто не здатися.